Привіт усім, хто нас дивиться!
Сьогодні з вами телевітамінки.
Ми вам розкажемо і покажемо про справжні змагання з конкуру!
Конкуру!
Коні і люди, коні і діти, усі як на свято нарядно одіті. Кінь в капелюшку, прикрашені вушка. Що ж це за диво, що за подія? Розхвилювались і коні, і люди. Що нас чекає, що зараз буде? Гриви зачесані, коник в квадратик. Хрумає моркву руденький їх братик. Рись і галоп він вивчає у школі, а потім пасеться у вільному полі. Бінго, ти добре навчишся алюрам, ти наша зірка майбутня конкуру.
Алюр у перекладі з французької – хода, ступа, рись, галоп. Види природного поступального руху коня. Ступа – найповільніший алюр. Кінь переставляє ноги у такій послідовності: права передня нога, ліва задня нога, ліва передня і права задня ноги. Рись – швидкий алюр. Одночасно переставляються різносторонні ноги: ліва задня і права передня, права задня і ліва передня. Галоп-кар'єр – найшвидший алюр. Деякі коні від природи володіють іноходдю, прискореним алюром, коли односторонні кінцівки, наприклад, спочатку ліва передня і ліва задня, потім права передня, права задня, піднімаються і опускаються на землю одночасно. Тому їх називають іноходці, ті, що інакше ходять. Перед початком змагань вершники обов'язково розігрівають коней, переходячи від найповільнішого алюру ступи до найшвидшого галопу, а також стрибають через конкурні перешкоди. Стрибок – природне вміння коня долати перешкоди, основа конкуру.
Конкур – це таке змагання, в якому беруть участь і коні, і люди.
Конкур – олімпійський вид спорту. А чи знаєте ви, що в конкурі люди і коні долають перешкоди разом?
Але для цього треба спочатку навчитися добре триматися у сідлі.
Верхова їзда – безперечно цікавий вид спорту. Новачком тут може бути як і дитина, так і доросла людина. Усього за 10 занять з тренером можна навчитись керувати конем на різних алюрах і навіть стрибати через перешкоди. Уявіть, вершник-учень має шанс стати справжнім спортсменом і перемагати у змаганнях.
Найперші заняття, як і перші змагання, запам'ятаються назавжди. Перевірено телевітамінками.
На початку змагань виступають найменші учасниці. Їм не більше 10 років, але вони вже вправно тримаються у сідлі і вміють їздити галопом і рисю.
Ми розпочинаємо наші змагання самих наймолодших учасників. Зараз на коні Одіссей дівчинка Чобу Юля. Вона займається декілька місяців, але має великі результати. Вона буде показувати, як вона їздить на корді.
Їзда на корді найперше, чому мають навчитися вершники і вершниці. Без цих справді базових знань наступні кроки на шляху майстерності зробити буде тяжко. Корд – це повід, який дозволяє коню рухатись тільки по колу. На цьому етапі тренувань новачків вчать правильно сидіти у сідлі та робити різні вправи. Спочатку, коли кінь іде найповільнішим алюром – ступою, а далі і на швидких алюрах – рисі і галопі. Для тих, хто старанно вчиться, тренується, відкривається шлях до конкуру, до стрибків.
Тишина. Така гарна машина, повертає, так? Не кричіть, не кричіть, не кричіть. Кінь може злякати.
Початок виступу кожного учасника починається ось так.
Змагання з конкуру проходять так. Вершник зі своїм конем долають перешкоди. У цьому манежі на спортсменок чекають 8 перешкод. Пройти їх треба по черзі. Спочатку перша перешкода і перший стрибок.
Потім друга перешкода і другий стрибок. І так 8 перешкод і 8 стрибків.
Молодець. Молодець.
Перемагає той, хто не заробляє страшних. <laughs> Перемагає той, хто не заробляє штрафних очків і проходить маршрут за мінімальний час, а це всього одна хвилина.
Вершник закінчив маршрут без штрафних очків за 58 секунд.
А які красиві сьогодні коні!
Йдемо швидше на них дивитися.
Для змагань з конкуру манеж завжди святково прикрашається. Усі дерев'яні перешкоди фарбуються у яскраві кольори, а під час виступу вершниць лунає музика.
Кінь та вершник за час тренувань мають навчитися чути одне одного. У завдання вершника входить направити коня потрібним напрямом і дати команду до стрибка, а кінь має навчитися перестрибувати перешкоду, не руйнуючи її. До стрибка готуються обидва учасника. Короткий галоп, кінь відштовхується від манежу та стрибає. Вершник під час стрибка привстає над спиною коня і, стоячи у стременах, перелітає перешкоду.
Кінь має послухатися свого вершника і перескочити перешкоду. А якщо не послухає,
Вона так собі вдома так точно пригає.
і вершника, і коня знімають з маршруту.
За непокору вершникові вершник знімається з маршрута.
Непослух коня, зруйнована перешкода надійно заблокують шлях до перемоги. Від виступу до виступу висоту перешкод поступово збільшують щоразу на 20 см, 70, 90, 110 см. Для цих змагань максимальна висота перешкод 1 метр 10 см. Перемогу отримати буде зовсім нелегко.
А от і перші переможці. Наймолодші вершниці Юля і Женя отримують медалі та грамоти, а ще цінні подарунки. А коні ніколи такого не бачила. Коні також отримують свої кольорові медалі.
Зараз я говорю з переможцем. Ця дівчинка зайняла перше місце. Юля, скільки приблизно часу ти цим займаєшся?
Майже рік.
Тобі це подобається?
Так.
Юля, розкажи, будь ласка, трішки про себе.
Ну, я навчаюся в шостій школі, перейшла в п'ятий В.
Юля любить малювати і співати, добре вчиться і, як бачите, встигає перемагати на таких непростих змаганнях. Останній тиждень перед змаганнями Юля тренувалася щодня, але результат того вартий.
У мене ще є дві сестри і один брат. І вони дуже хочуть теж займатися.
Ми бажаємо всім учасникам успіху!
Цікаво, а хто більше хвилюється? Коні чи вершниці-спортсменки? Найбільше хвилюється тренер Яна Ярославівна Дзявульська. Це вона вчить і тренує і дівчаток, і коней. Форт, Тріумф, Буфало і Бідний – її улюбленці, а дівчатка Юля, Мар'яна, Женя, Каріна і Марія – її учениці. І тварин, і людей об'єднує одна команда – КСК «Мустанг». Долати перешкоди як в спорті, так і у житті. Девіз команди, якого варто дослухатись і нам. Сьогодні усі вершниці виступають як аматори-любителі, але, можливо, саме ці дівчатка подолають найвищі конкурні олімпійські перешкоди.
Змагання – це клубу на честь клубу Старої Підкови на дня народження. Дітей хочу показати, що таке є змагання, щоб трошечки переживань набралися і конкуренцію, щоб вміли спекуватися в житті. Учасників є п'ятеро. Діти, які навчаються в школі, і студенти, які вчаться в навчальних закладах. Хто в Львові, хто в Тернополі. <laughs> Таких заходів не проводилося в Тернополі тільки через ту причину, що тут беруть участь лише діти. Діти, які їдуть аматори, перший раз. Вони не знають, що таке змагання, вони пробують це поки що вдома.
Змагання завершуються щасливо для усіх учасників. Медалі отримали і спортсменки, і коні. А головний тренер – квіти та подяку від своїх учениць. Кажуть, що тільки справжні друзі можуть досягти успіху у цьому непростому виді спорту. Для того, щоб розділити радість перемоги у день змагань, тренеру, дівчатам і їх чотириногим друзям довелось добре попрацювати. А справжній тріумф сьогодні святкують вершниця Марія та коник Тріумф. Марія у спорті з 15 років. Ще нещодавно була школярка, а зараз студентка Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Розпитаємо її про рецепт перемоги та, можливо, отримаємо відповідь, чому ми не бачили хлопців-вершників у манежі.
Мене звати Собчишин Марія. Сьогодні я виступала на конику «Тріумф». Разом з ним ми зайняли два перших місця на маршруті 90 см і 110 см, і третє місце на маршруті 90 см. Як я прийшла? Просто прийшла, побачила таку прекрасну людину Яну Ярославівну Дзявульську, <laughs> нашого тренера, і вона сказала, що я можу завітати до них на тренування. І от перший раз я прийшла до них на тренування, побачила, як вони пригають з Одіссеєм, і мені це дуже сподобалося, і я вирішила також попробувати себе в такому спорті. Перші мої змагання були в селі Язловець. Тоді я мала третє місце, але зараз немає цієї медалі. І тоді я пригала на конику Одіссей. Хлопці, та вони просто боягузи, напевно, <laughs> їм тяжко. Рецепт перемоги, ну це, по-перше, цього потрібно хотіти, дуже хотіти. І, ну, безперечно, тренуватися і працювати. Без праці нічого не буде. Слухати тренера, слухати, що вона тобі говорить, тому що, ну, поради тренера – це безцінно.
Тренера слухають і вершниці, і коні. Наші українські дівчата з команди «Мустанг» виступають на конях української верхової породи. Зверніть увагу, усі коники високі на зріст, мають розвинений тулуб, гармонійну будову тіла, міцну статуру. У них красива пропорційна голова, довга шия, глибокі та широкі груди, міцні, правильної постави ноги, енергійний темперамент. Легко і з задоволенням рухаються вони на різних алюрах. З першого погляду відчувається шляхетність і гарне виховання. Українська верхова порода УВП – одна із наймолодших порід світу. Ці коники зібрали у собі найкращі риси 11 порід. Серед них чистокровна верхова порода, тракенінська, угорська, російська верхова і навіть арабська і ахалтекінська. Першу популярність українській верховій породі принесла участь у Олімпійських іграх 1968 року у місті Мехіко, де вершник на 10-річному коні Іхорі здобув золоту медаль у змаганнях з верхової їзди. У 1980 році на Московській олімпіаді три вершника на конях Плот, Іграк та Шквал стали олімпійськими чемпіонами по виїзді. Коні української верхової породи у 21 столітті продовжують приносити перемоги та ставати призерами у найрізноманітніших міжнародних та національних змаганнях з кінного спорту, а саме у виїзді, конкурі та триборстві. Втомлені, але щасливі. Такими ми запам'ятали усіх учасників змагань з конкуру. Свої перші перешкоди дівчата подолали успішно. Вони переконані, головна перемога – це перемога над собою. Основа успіху – це праця і терпіння, а ще надійна спина друга, для якого у кишені завжди є смачна морква та грудка цукру.
Нам було цікаво.
Надіємось, і вам теж.
З вами були
Телевітамінки! Па-па!